Шановний пане генеральний секретар, шановні журналісти, шановні пані та панове, радий вітати сьогодні в нашій столиці вже втретє від початку повномасштабної російської агресії Антоніу Гутерріша та делегацію Організації Об'єднаних Націй. Дуже важливо, що саме в Києві ми говорили про те, як повернути мир, повернути міжнародну безпеку, повну силу статуту ООН, саме тим нормам, які однаково важливі для всіх народів на землі. Саме зараз і саме Україна на передовій, і на передовій не просто боротьби, а реальної війни за всі ті принципи, на яких ґрунтується міжнародне життя. Саме зараз і саме Україна захищає цілі та принципи статуту Організації Об'єднаних Націй. А отже, саме зараз і саме в Україні вирішується те, яким буде майбутнє ООН та якою буде глобальна роль Організації Об'єднаних Націй. Я вдячний особисто пану генеральному секретарю, його команді, усім в Організації Об'єднаних Націй, хто однаково з нами трактує необхідність захищати загальнолюдські цінності та міжнародний порядок. Пан генеральний секретар прибув в Україну невдовзі після схвалення світом і світовою більшістю, що дуже важливо, переважною більшістю держав-членів ООН резолюції Генасамблеї ООН, яка була запропонована Україною та державами-партнерами, резолюції, принципи статуту ООН, що лежать в основі всеохоплюючого, справедливого і сталого миру в Україні. І я вдячний Антоніу Гутеррішу за чітке засудження ним російської агресії як грубого порушення статуту ООН і висловив сьогодні сподівання, що особисте лідерство пана генсека допоможе реалізувати нашу резолюцію. Такий мандат від Генеральної асамблеї ООН фактично вже є. І сьогодні на переговорах ми зосередились передусім на питаннях безпеки, на тому, що складає основу нашої формули миру, я про це говорив, та усіх логічних шляхів повернення української, європейської, глобальної безпеки. Це продовольча безпека, дуже важливий момент, це безпека атомних об'єктів, це безпека людей, мільйони українців, мільйони українок, яким Росія загрожує знищенням, сотень тисяч українців, українам, яких силою депортували в Росію. Ми маємо повернути всіх їх, всіх наших громадян додому і наших воїнів, які утримують в російському полоні, та вони всі мають бути звільнені. Я дякую пану генеральному секретарю за незмінну допомогу нашим зусиллям заради стабільності Продовольчих ринків і продовольчого експорту. Ми погодили сьогодні, що продовження Чорноморської зернової ініціативи після 18 березня критично необхідно для усього світу. Також важливо продовжувати працювати заради нашої гуманітарної ініціативи «Зерно з України», Grain from Ukraine. І в межах цієї ініціативи, до речі, нам вже вдалося залучити майже 200 мільйонів доларів та відправити понад 140 тисяч тонн українського збіжжя до Європи, Кенії, до Ефіопії, до Сомалі, до країн, що страждають від голоду. І я впевнений, що разом з ООН можемо значно посилити цю нашу ініціативу, так само, як і Чорноморську зернову ініціативу. Це дасть ще більше гарантій світової продовольчої безпеки. Обговорили сьогодні те, як припинити ядерний шантаж Росії і відновити безпеку усіх українських атомних електростанцій, порушених Росією. Зокрема, безпека Запорізької атомної станції ЗАЕС повинна повернутися під повний український контроль. Це питання саме глобальної, а не лише української безпеки. Я поінформував пана генерального секретаря щодо наших ініціатив для повернення справедливості України та усім нашим людям, які постраждали від російської агресії та звірств російських окупантів, зокрема щодо нашої роботи для створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії Росії проти України та проєкту відповідної резолюції ООН, яку ми готуємо і яка може підтримати наші зусилля заради фундаментальних основ міжнародного права. Сила права забезпечується справедливістю і неминучістю наслідків для тих, хто порушує або порушив це право. Говорили про масштабне викрадання Росією наших українських дітей і про те, як врятувати їх від цього геноциду і як повернути їх додому, до рідних. Я дякую пану генеральному секретарю за підтримку нашої позиції щодо особливих чутливих питань. І, звичайно, ми обговорили наші мирні ініціативи, зокрема формулу миру. Я окреслив позицію нашу та подальші наші кроки і щодо її реалізації, включаючи проведення глобального саміту. Ми дуже хочемо це зробити. Global Peace Formula Summit. Я вважаю дуже символічним, що цей візит пана генерального секретаря ООН припав саме на сьогодні, на 8 березня, Міжнародний день боротьби за права жінок і міжнародний мир, і захист прав, і повага до кожної людини – це те, на чому базується свобода народів і мир між народами. І зараз, на жаль, такий час, що реальна загроза свободі, а отже і міжнародній стабільності, і це Найбільші загрози за багато-багато десятиліть. Життя мільйонів сімей руйнується через відчуття безкарності для агресора. Людям знов доводиться боротися за свої права, фундаментальні права і елементарну безпеку в різних регіонах світу. У 21 столітті у світі знов доводиться боротися за те, що здавалося вже завойована, за рівність, за повагу, за право жінок на освіту і роботу, за право для кожного народу на щастя для своїх дітей. Вільний світ, як ніколи, потребує міцності, єдності в цьому питанні і, найголовніше, напевно, сьогодні рішучості, щоб наші з вами цінності були захищені. Сьогодні ми дякуємо нашим жінкам, які воюють, які працюють, дбають заради миру для України, заради захисту нашого життя, нашої свободи, наших людей. Я радий, що є сьогодні така нагода в присутності пана Генерального секретаря Організації Об'єднаних Націй відзначити державними нагородами і подякувати військовослужбовцям України, працівникам медичної системи, системи ДСНС, Укрзалізниці, Пошти України і тим, хто захищає Україну, тим, хто допомагає українцям і українкам. І тому одразу після виступу пана генерального секретаря ми проведемо цю процедуру нагородження. Хочу подякувати вам всім за увагу. Слава Україні!